Добрий день, малята! А ви любите відгадувати загадки? Тоді слухайте. Дерев'яний та довгенький, маю носик я гостренький. На білому слід лишаю і всіх діток потішаю. Так, правильно, це олівець-малювець. Діти, а чим ще можна малювати? Так, звичайно, нашими рученятками, пальчиками. Давайте пограємо. П'ять та п'ять пішли гуляти. Разом весело пограти. Повернулися, посміхнулися, в кулачки ось так згорнулися. Ось такі ми молодці. Молодці, малята, продовжуємо грати. Беріть олівчик. Шу-шу-шу. Шить, шить, шить. Це олівчик шурхотить. А ось наш веселий олівець. З нами ще хоче погратися. Олівець до рук бери, трьома пальцями крути, вперед рухи то роби, потім їх назад верни, свої пальці розімни. Кулачки теж хочуть пограти з нами. Пальчики ми розгинаємо, потім кулачки збираємо. Гра з камінчиками. Ми тримаємо в руці кольорові камінці. Опустили і поклали. Діти гратися почали. Спочатку по одному камінчику прикладаємо однією ручкою, а потім іншою. Фізкульт-хвилинка. А зараз ми перетворимося на маленьких курчат.
Як мої курчатка у дворі гуляли, у дворі гуляли, крихітки шукали. Пі-пі-пі, час не гай, з нами Кружляй, пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Колосок коли знайшли, татусеві віднесли, довго не барились, швидко змолотили. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй.
Вийшла курочка гуляти. Вийшла курочка гуляти та травиці пощипати. Вслід її малята жовтенькі курчата. Давайте постукаємо тихенько, як дзьобиком клюють зернятко курчата, а потім голосно, як мама курка. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Ви за мною йдіть рядком. Нумо, поспішайте, зернятка шукайте. Разом ми попрацювали, пальчики розім'яли і курчат нагодували. Молодці малята.